Мої вітання! Сьогодні визначимо ваш вік по меркуріанському календареві. Сформулюємо задачу. Скільки вам було б років по меркуріанському календарю, якщо синодичний період обертання Меркурія навколо Сонця рівний 115,88 земних діб? Записуємо скорочений запис задачі. Дано. Синодичний період позначається буквою S, дорівнює 115,88 доби. А треба знайти кількість років ваших по меркуріанському календареві. Спочатку нагадаємо, що таке синодичний і сидеричний періоди обертання планети і чим вони відрізняються один від одного. Сидеричний період від слова сидус – це зоря, в перекладі означає зоря. Тому сидеричний – це зоряний період обертання планети навколо Сонця або час одного повного оберту планети навколо Сонця відносно зір. Це сидеричний період. А синодичний період – це час між двома послідовними конфігураціями планети, даної планети. Ну, наприклад, конфігурація – це Земля, Меркурій і Сонце стоять на одній лінії. Ми включаємо годинник і починаємо фіксувати час. Вони розходяться. Розходяться, проходить якийсь час, і вони знову стають. Земля, Сонце і Меркурій знову стають на одній лінії. От проміжок часу між двома такими послідовними конфігураціями, найближчими, називається синодичним періодом. Якраз ми визначаємо синодичні періоди планет, а потім за формулами визначаємо зоряні періоди. Синодичний легше визначити, ніж зоряний. І формула, яка зв'язує синодичний період планети, сидеричний період планети і період обертання Землі навколо Сонця відносно зір, для внутрішніх планет має ось такий вигляд. Внутрішні планети – це планети, орбіти яких знаходяться всередині орбіти нашої планети Земля. Меркурій, орбіта Меркурія знаходиться всередині, тому Меркурій – внутрішня планета. І для неї справедлива ось така формула. Де Т – це зоряний період Меркурія, Т з плюсиком – це зоряний період Землі, і С – це синодичний період Меркурія. З цієї формули витягнемо Т. Спочатку зведемо праву сторону до спільного знаменника, спільний знаменник Т Землі на С. Сюди додатковий множник буде С, сюди Т Землі, тому в чисельнику буде Т Землі плюс S від перестановки доданку сума не міняється, а в знаменнику Т Землі на S. І потім міняємо чисельник і знаменник місцями, розвертаємо ліву і праву сторону. І отримаємо зоряний період обертання Меркурія навколо Сонця. Т дорівнює Т Землі на S поділити на Т Землі плюс S. Тепер знайдемо відношення періоду обертання Землі до періоду обертання Меркурія відносно зір. Це відношення дорівнює періоду обертання Землі поділити на оцей вираз, знайдений нами. Підставляємо знаменнику цей вираз. Дивимось далі, Т Землі і Т Землі скорочується. Знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. І отримуємо відношення періоду обертання Землі навколо Сонця до періоду обертання Меркурія навколо Сонця дорівнює ось такому дробу. Проводимо почленне ділення і остаточний результат отримуємо. Бачимо, що земний рік більший за меркуріанський рік от в стільки разів. Т Землі поділити на С синодичний період обертання Меркурія плюс одиниця. От настільки більший земний рік за меркуріанський. Тоді, якщо на Землі нам N років, то на Меркурії буде нам N помножити на Т Землі до Т Меркурія. І підставляємо замість цього відношення знайдений нами вираз, утворюємо остаточну формулу. Кількість років на Меркурії дорівнює кількість років, які пройдуть на Землі, тобто земних років, помножити на отакий вираз Т Землі на S плюс 1. Враховуємо, що сидеричний або зоряний період обертання Землі навколо Сонця 365,25 доби. Ну, це, звичайно, наближене значення. І підставляємо в нашу формулу відомі нам результати. Маємо N, це кожен сюди поставить свій рік, свій вік. Чисельнику зоряний період Землі, знаменнику синодичний період Меркурія плюс 1. Просчитуємо цей вираз в дужках, отримуємо 4,15. Отже, щоб знайти наш вік на Меркурії, треба помножити наш вік на Землі на 4,15. Записуємо відповідь.
Вік N на Меркурію дорівнює N на Землі помножити на 4,15 меркуріанських років. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!